Це моя колекція маркованих колод карт. Тут тринадцять екземплярів, і від деяких із них ідуть в буквальному сенсі слова мурашки по шкірі. Зараз ми їх подивимось, зрозуміємо приколи, які бувають системи маркування. Все це ми будемо дивитись, вивчати і насолоджуватись магією маркованих колод карт. Тому відразу підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, постав вподобайку цьому відео і опціонально напиши коментар в підтримку україномовного магічного контенту. І почнемо ми з бази всіх баз, колода карт Bicycle, але звісно не стандарт, а Glance Edition. І фішка цієї колоди в тому, що вона маркована, але у неї майже ідентичний оригінальному дизайну дизайн. Вона промаркована, і що треба розуміти про це маркування, воно дуже просте. Позначення карт тут – це літера або цифра та сама масть. Тобто, якщо це хреста, тут намальована хреста, якщо це бубна, намальована бубна і так далі. Тобто, якщо ми хочемо взяти якусь рандомну карту, ми відразу можемо сказати, що, наприклад, зараз у мене в руках трійка хресті. Я вгадав, можемо піти далі, зупинитись в рандомний момент, відразу скажу, що це четвірка пік, п'ятірка черві, дама бубни. Звісно, таким чином ми можемо пройти всю колоду карт, і це максимально непогано з точки зору того, що ти реально можеш побачити дуже зручно, як написана карта. Тобто, якщо це дама бубни, ти бачиш, що це написана дама бубни. Чи прагматично це з точки зору демонстрації фокусів, чи якихось, не знаю, не дай Бог, карткових ігор, якщо ви хочете використовувати їх, але я дуже сильно вам не раджу це робити, акцентую на цьому велику увагу. Це не дуже зручно, тому що у тебе є колода карт, і якщо хтось захоче її перевірити, він побачить реально відразу, що вона маркована. Вистачить десяти секунд, щоб зрозуміти, що тут є маркування, якщо не менше, ніж десять секунд. Але, як факт, ця колода карт класна, її потрібно мати в своїй колекції, я її тому і маю, тому що вона це реально база для того, щоб показувати, наприклад, відео на YouTube чи в якісь інші соцмережі. Легко, ти просто дістаєш цю колоду карт, якщо на відео ти її знімаєш, там зі сторони не видно, звичайно, це колода карт стандартна чи ні. Але факт в тому, що вона маркована, я, наприклад, її не використовую, тому що всі ті фішки з маркованою колодою, з цією чи якоюсь іншою, я можу зробити і зі звичайними байсиклами стандарт чи якимись іншими картами. Але сам факт, класна річ, тому вона точно посідає якесь важливе місце в моїй колекції. А наступна колода карт у нас від бренду Expert Playing Card Company. До речі, її друкують в Тайвані. І фішка конкретно цієї колоди карт в тому, що, по-перше, у неї доволі цікавий дизайн, який виглядає наступним чином. Крім того, у неї доволі цікаве розташування самого маркування. По-перше, воно тут не таке легке з точки зору зчитання, як в колоді карт Bicycle, тому що тут воно позначається трошечки інакше. Але фішка в тому, що воно розташоване в іншому місці, де зазвичай не використовують марковані системи. Наприклад, якщо ми беремо якусь базову стандартну колоду карт, яка промаркована, то зазвичай маркування на ній розташовано десь в верхньому лівому куточку колоди.
Тут примінили інший спосіб маркування, і тому, якщо ти, наприклад, будеш пролистувати карти ось таким чином, як ти це робиш зазвичай, ти не будеш собі закривати маркування, що ти зазвичай будеш робити в інших системах маркування, якщо вони маркуються з лівої сторони. Тут маркування розташоване в лівому нижньому куточку колоди карт. Тобто, коли ти пролистуєш колоду карт, ти максимально закриваєш для інших людей огляд, що тут може бути написана якась конкретна карта. От в даному випадку у нас тут вісімка черв'я, вісімка бубни, до речі, вісімка бубни тут написана. І ніхто не може спалити, тому що ти прикрив своєю ладонью саме цей надпис. Фішка класна, але сама система маркування, вона тут теж позначається цифрою та літерою. Но прочитати мені доволі незручно, тому що конкретно до такої системи маркування треба звикати. Вона тут максимально базова, коли ти можеш дізнатись чисто тільки назву і номінал карти. Все, більше нічого ти дізнатись не можеш, якщо тільки не будеш використовувати якусь мнемонічну систему. А так, в цілому, класна колода карт, класна система маркування. Но фішка, ще мені дуже сильно подобається її дизайн. Дизайн і покриття — це реально класна колода. Вона дійсно, мені здається, не для фокусів більше, вона більше саме для колекціонування, щоб у тебе в руках, точніше не в руках, а десь на поличці красувалась ось така реально прикольна колода карт. Це ось така моя думка стосовно неї. Я її купив декілька років тому, і як ви бачите, я її використовував, ну, м'яко кажучи, не дуже часто, тому що вона в ідеальному стані. Ну і в цілому колода теж дуже ідеальна для того, щоб мати її у себе. Колода карт Аврора з доволі цікавою системою маркування. Тут не цифри, тут не літери, тут певні такі, як би їх назвати, рисочки, які дають тобі можливість дізнатись, що саме за карту ти дістав, чи яку карту дістав глядач із цієї колоди карт. Тут немає ні літери, тут немає ніякої позначки, типу як що за масть. Тут саме рисочки, які тобі в момент демонстрації фокуса потрібно рахувати. Тобто саме в цей момент, ці долі секунди, тобі потрібно обчислити дуже багато інформації. По-перше, дати глядачу вибрати якусь карту, чи якщо ти сам вибираєш якусь карту, ти повинен дістати цю карту, ти повинен якось підлаштуватись під глядача, тобто під обставини демонстрації того чи іншого фокуса, і в цей момент також ще і порахувати у себе в голові, що саме це за карта. На мою думку, це не дуже зручно, але така система маркування існує, її треба розуміти, і нехай вона буде, тому це реально цікаво доволі річ, але вона не дуже зручна з точки зору читання. Но колода карт, тим не менш, все одно дуже і дуже кайфова. Колода карт Pioneers, і це, до речі, із колод карт маркованих систем такого спрощеного варіанту. До речі, Аврора — це теж можна назвати спрощений варіант е, маркування, тому що далі ми перейдемо до систем набагато складніші. Навіть ці рисочки вам будуть здаватись, ну, чимось реально простим, до чого можна звикнути, і звикнути до цього реально можна.
Тут же трошки інша система, і ця колода карт мені подобається ще через те, яка вона сама по собі. А сама по собі вона максимально приємна на дотик. Маркування окей, але вона дуже реально приємна на дотик. Вона мені чимось нагадує Копак триста десять, вона тонка і реально дуже і дуже піддатлива. Оце реально прикольна річ цієї колоди карт. І до того ж, у неї доволі цікавий дизайн, як ми можемо побачити, це по тузу пік. Ну, що стосується конкретно системи маркування. Тут є саме літери та в цілому позначки, які дають тобі зрозуміти, що саме за карту ти тримаєш в руках. Проіндексовані вони, наприклад, піка у нас позначається літерою S. І так далі ми йдемо по назвам мастей у відповіді з англомовними назвами. Ось таким чином це все начебто виглядає. Я цю систему маркування також не дуже сильно долюблюю, тому що, по-перше, пролистуючи карти, ти закриваєш вид, де саме розташоване це маркування, розташовано воно традиційно в лівому верхньому куточку. І ти таким чином закриваєш, і дуже швидко сказати, що саме у тебе за карта, не виходить саме через фактор того, що ти зараз здаєш чи пролистуєш карти. Це не дуже зручно. Тим не менш, якщо ти будеш отак заліпати на колоду карт, ти реально можеш відразу сказати, що то за карта у тебе, чи, можливо, навіть у глядача, якщо у тебе дуже гарний зір. Так що така система маркування також присутня, і дуже насправді тут органічний дизайн, і в цей органічний дизайн, бачите, як класно воно все виглядає, сюди дуже круто вшили саму і систему маркування. Вона тут також дуже проста, ти можеш назвати тільки карту, ну тобто масть і значення карти. Все, більше ти нічого назвати не можеш, тільки якщо ти не використовуєш якусь мнемонімічну систему, бо якщо ти будеш використовувати мнемоніку, то тоді у тебе відкривається певний м, зазор для того, щоб робити на цій базі дуже багато різних класних фокусів. Ну, якщо ти просто використовуєш цю колоду карт як перемішаний фактор, ти дав її перемішати глядачу і потім ти дістаєш якусь рандомну карту, то ти реально без питань можеш відразу назвати, що то за карта. До цього можна прийти тільки з певним часом, коли ти дотренуєшся і ти вивчиш цю конкретну систему маркування, тобто твоє око буде за долі секунди відразу називати, що це за карта. А це повинен пройти якийсь час. Наприклад, у мене через те, що цілих тринадцять колод карт марко-, з маркованими системами, і вони постійно у мене доповнюються, я ці системи маркування просто базово не встигаю вивчати, та воно мені і не треба з іншої сторони, але людям, які хочуть, наприклад, демонструвати фокуси конкретно з колоди карт Pioneers, це треба зробити, і вони це будуть робити максимально круто. До речі, реально, якщо стосовно фокусів іде мова, то реально це класна колода, з якою можна робити реально дуже багато класних речей. А наступна колода карт у нас майже археологічна знахідка, тому що в мене в руках Bicycle тисяча вісімсот, яку надрукували у дві тисячі чотирнадцятому році. Фішка цієї колоди карт, виходячи з її дизайну коробочки, можна зрозуміти, що вона Виглядає, м'яко кажучи, такою, яка бачила життя. Так, тут реально виконаний дизайн вінтаж. Він дуже прикольно вписався саме в цю колоду карт. Це реально, ну мені, коротше, дуже сильно подобається. Плюс ось таким чином виглядає саме сторона обличчя. Дуже прикольно. Бачите, всі карти затерті, навіть якщо з часом ти будеш використовувати цю колоду карт, і вона у тебе буде затиратись через те, що ти нею багато користуєшся, для неї це буде йти тільки в плюс, і це буде підтверджувати тільки факт того, що вона неймовірно з класним дизайном. Але до чого я вів? До того, що вона маркована. У неї система маркування реально дуже проста, тобто цифра та літера, як зазвичай, но тут її неможливо знайти. І щоб ви розуміли, коли я отримав цю колоду карт, я знав, що в ній є маркування. Я прогуглив, я намагався сам спочатку знайти, потім я прогуглив, коли не знайшов. Я намагався вже і через Google знайти, де саме тут розташований той самий краб. І що ви думаєте? Я не знайшов. Тому що мені видавались варіанти тільки ті, які існують. А цієї колоди карт я не знаходив ніде, щоб ви розуміли. І система маркування, яка є тут, теж ніде в відкритих джерелах немає. Ось така фішка. Тому, коли я намагався сам зрозуміти, де ж тут це маркування, я це не міг зробити. Я витратив на це годину або дві, намагаючись з різних сторон крутити цю колоду карт, пролистуючи то так, то так, то ще якось, я не міг знайти, де система маркування. І тільки потім, через певний час, я реально вже під іншим кутом подивився і зміг ледве-ледве знайти, де саме тут ця система маркування дуже сильно легка з точки зору читання розташована. Тим не менш, це неймовірно. Вона дуже сильно вшита в дизайн, дивись на неї з відстані, дивись на неї дуже поряд, дивись на неї під різним світлом, ти не знайдеш. Ось така фішка цього маркування. Я не знаю, для чого воно потрібно в цілому, тому що використовувати цю колоду карт для фокусів можливо, але чи треба. Використовувати її для ігор можливо, але точно не треба. І маркування тут, мені здається, є просто як факт. Тобто підкреслити те, що ця колода вже неймовірна, і в ній є ще і система маркування, яку ти ніколи не будеш використовувати. Ну, типу, нехай буде, хай краще буде десь там, аніж її немає. Тому ось така система маркування мені дуже сильно подобається, щоб ви розуміли, навіть якщо я гіпотетично захотів би підзняти, де саме воно тут розташоване, це неможливо зробити. Ти будеш дивитись впритул на цю колоду карт, ти не знайдеш тут систему маркування. Коротше, ось така штука, не знаю, навіщо воно треба, але реально класна річ як факт. Тому від мене, конкретно від мене, цій колоді карт велика вподобайка. І саме за її, напевно, дизайн, логіку та взагалі сенсовність, тому що це реальна археологічна знахідка, як я вже казав вище. А наступний наш лот – колода карт Крабс від компанії Mechanic Industries. І фішка цієї колоди карт в тому, що у неї неймовірний дизайн, який має вигляд наступний.
Пролистуючи карту ось таким чином, ми можемо побачити, як у нас грає в буквальному сенсі слова увесь дизайн. Це дуже прикольна річ. Крім того, що треба розуміти, що вона маркована. Тобто для того, щоб використовувати систему маркування в цій колоді карт, тобі її потрібно розкласти певним чином. Для мене це не дуже зручно, тому я її і не використовую. Але як факт, вшити от в цю колоду карт з таким дизайном маркування, це по мені теж дуже класна опція, ще й з урахуванням того, що перша частина здивування глядача вже починається з того, що ти пролистуєш перед ним цю колоду карт, він бачить такий дизайн, і він, скоріш за все, ніколи не подумає про те, що ця колода карт потенційно може бути маркована, тому що дуже багато факторів, які від цього будуть його уводити в інший бік, в бік того, що оце прикольний дизайн. І потім уже колись можна додуматись до того, що ну а вдруг він маркований, тому що, чесно кажучи, я сам певний час думав, що вона не маркована, але потім поглибився в історію цієї колоди карти і дізнався, що так, у неї є певний крап, і він доволі цікавий, але по мені він не дуже зручний для реального використання навіть під час зйомок того чи іншого відео. Но реально таку колоду карт треба точно мати в своїй колекції як факт. Ідемо далі, і наступна система маркування у нас в колоді карт Elites. Фішка цього маркування в тому, що воно оптичне. Тобто, якщо ти будеш пролистувати колоду прямо перед собою, ти ніколи не побачиш, що то за карта. Ти ніколи не побачиш тут систему маркування. А от якщо ти віднесеш цю колоду карт на якусь відстань від себе, ти відразу зможеш сказати, що саме у тебе тут за карта. От, наприклад, зараз я трошки перемішав карти, і у мене тут вісім черві, перша карта. Вгадав. Наступна двійка черві. Вгадав. Наступна валет пік. Теж вгадав. І звісно, таким чином ми можемо пройти всю колоду карт. Цю колоду карт я дуже довго хотів саме за факт того, що у неї саме оптична система маркування, вона мені подобається історично. Тобто, якщо казати про історію створення маркованих колод, а їх створювали саме для того, щоб покращити свої шанси у грі. Дуже-дуже-дуже давно. Тобто системи маркування, різні системи маркування виробляли саме для того, щоб ти міг виграти у грі. Це так склалось історично. Звісно, з часом всі ці марковані системи конкретно в карткових іграх відпали, тому що зараз це все дуже сильно контролюється. До речі, нагадаю, що я не рекомендую грати в карткові ігри і точно не рекомендую грати маркованими колодами карт. Але як факт, ця система маркування – це реально дуже класна річ. Коли, умовно кажучи, роздаючи карти глядачам, ти можеш знати, які карти у них на руках. Це класна історія, це точно історія не про ігри, це точно історія про фокуси, але насправді навіть в фокусах використовувати цей формат маркування для мене не дуже приємлемий, тому що, нагадаю, все те, що я можу зробити з маркованої колоди карт, я можу зробити і так, і це стосується, ну, напевно, великої частини саме професійних ілюзіоністів. Тому ця колода карт точно посідає важливе місце в моїй колекції, як історія маркування, але використовувати її я не буду. До речі, вона Дуже класно пахне. Вона, до речі, у мене в колекції крайня, яку я собі отримав прям в цю неймовірну колекцію із тринадцяти колод. Madison Dealers. Максимально класна колода карт, яку, ну, просто було б дуже дивно не мати у себе в колекції по певним причинам. Ці причини я зараз вам, звісно, продемонструю. Причина номер один. Дизайн. Безрамковий дизайн, який дає тобі можливість робити різного роду шулерські перемішування. Це класна штука, мені зазвичай взагалі подобаються саме карти, в яких немає рамки, ось така історія. Більш того скажу, ця колода карт, звісно, маркована, маркована крапками, розташованими в різних місцях цього дизайну. Не дуже зручно використовувати, але якщо звикнути, можливо, ти з часом дійсно будеш робити це максимально швидко і круто. Но я її використовую тільки саме для простих фокусів, тобто не маркованих, не з маркованими колодами карт мається на увазі, а для різних перемішувань і такого іншого формату. Тобто, як марковано, я її не використовую, я її використовую саме через її ось цей неймовірно прикольний безрамковий дизайн. Але просто треба розуміти, що тут також є система маркування, вона доволі цікава, але до неї реально треба звикати, і з певним часом використання конкретно цього маркування, ти, звісно, до нього звикнеш, але потрібно інвестувати зусилля в те, щоб вивчити саме це маркування. Legends Playing Card Company First Edition надрукована у дві тисячі дванадцятому році в Тайвані. Фішка цієї колоди карт в тому, що, по-перше, вона має ось такий аутентичний прикольний дизайн, звісно, очевидно, в який вшити, вшите якесь маркування, але фішка в тому, що ця колода карт за своїм складом відрізняється максимально від тих колод карт, які ми щойно бачили. До речі, про неї є відео на каналі, одне із крайніх, так що зайдіть, подивіться, якщо ще не бачили, в описі до цього відео залишу посиланнячко. За своєю структурою ця колода карт дуже відрізняється від інших, тому що у неї інший формат покриття, вона більш е, тяжка, тобто у неї вага інша, і вона більш туга, якщо можна так сказати. На ній не дуже зручно робити різного роду перемішування, зокрема фаро, тим не менш все це робити можна з моментами, це все присутнє. Але самий великий плюс в тому, що пролистуючи цю колоду карт, я навіть не знав, що вона маркована. І потім з часом вияснилось для мене самого, що в ній є система маркування, більш того скажу, що вона дуже і дуже проста для читання. Тобто, даючи колоду карт глядачу, він не зрозуміє, що в ній є система маркування, а от ти це будеш знати і використовувати, ясно, для фокусів ти це дуже добре можеш, тому що реально прочитати, що саме тут за карта, доволі просто, саме якщо ти звик до цієї системи маркування, як і в цілому в інших системах маркування, крім Bicycle, від колоди карт Bicycle, де просто банально написано карта і масть. Тут же трошки треба звикати, тим не менш, максимально прикольно, органічно це все вшито, і мені ця колода карт реально подобається, тому я і залишив її у себе. Ідемо далі, і тепер ми переходимо до топ чотири колоди карт з неймовірним дизайном та неймовірними системами крапу. Колода карт Медуза – це одна із моїх найулюбленіших колод з системами маркування. У неї ось такий от дизайн, і ви подумаєте, ну, непогано. А я вам знаєте, що скажу?
Що ця колода карт промаркована повністю. Так, тут всі карти промарковані, у неї є система маркування, яка дозволяє тобі дізнатись не тільки ту карту, яку ти вибрав чи вибрав глядач. Вона дає тобі змогу дізнатися, яку карту вибере, наприклад, наступний глядач. Тобто наступну карту ти можеш знати, ти можеш знати попередню карту, ти можеш знати точну кількість карт, яких ти підняв в стосі, і назвати цю кількість. Ти можеш дізнатись точну кількість червоних або чорних карт. І все це завдяки системі маркування в цій колоді карт. Вона тут точкова, тобто певні крапки надруковані на цю колоду карт, і завдяки чому ти можеш дізнатись, що саме за карту ти тримаєш в руках. І в цілому всю систему маркування вони прошили таким чином, що то там рисочка, то там точечка, то там щось ще, щось ще, щось ще, і таким чином складається вся магія цієї колоди карт. Тому для мене вона максимально в топі, вона максимально класна і з точки зору дизайну, тому що от тільки подивіться на цей неймовірний дизайн. У неї класне покриття, у неї класне все в буквальному сенсі слова. І дизайн, відповідно, сторони обличчя також дуже і дуже привабливий. Є на що подивитись, є що продемонструвати глядачу. А ще треба розуміти, що до цієї колоди карт іде мануал. Тобто є пояснення, така величенька брошура з поясненням, що і як робити з цією колодою карт. От просто треба це розуміти, що зараз виходять колоди карт з маркуванням, до яких ідуть в буквальному сенсі слова вже книжки, де тобі пояснюють, як і що з цією колодою карт робити. Ну і раз ми сказали про мануали, треба згадати і про колоду карт Butterfly. Ось таким чином у неї виглядає коробочка, доволі звичайна, якщо дивитись ось таким чином, але внутрі дивіться, що у нас відкривається, коли ми відкриваємо цю колоду карт. Ось такий дизайн, по-перше, самої коробочки, доволі цікавий. По-друге, ще ось такий дизайн самої колоди карт. Тобто вона, бачите, як переблискує прикольно. Чик-чик-чик, максимально класно. У неї ось такий дизайн сорочки. Ось такий у неї дизайн туза пік. Що я сказав стосовно мануалів? До цієї колоди карт іде двохгодинне відео з навчанням роботи з цією колодою карт. Тому що маркування тут не на стороні сорочки, маркування тут не на стороні обличчя, воно вшито в всю колоду карт, і дізнатись все про те, що тобі треба, треба дізнатись, наприклад, кількість карт, колір карт, де та чи інша карта в колоді розташовані в моменті. Все це ти можеш зробити навіть під час перемішування, ти все це можеш зробити. І фішка в тому, що це все надруковано не тут, не тут, не тут. Воно надруковано в самій ідеї цієї колоди карт, яку просто неможливо побачити. Не тому, що неможливо побачити, бо воно десь там непримітно сховано. Воно сховано очевидно, але побачити це неможливо. І мені здається, це весь сок самої магії, тому що є речі, які лежать перед тобою, але ти їх не, не бачиш, і в цьому і складається вся логіка і магія моменту під час демонстрації того чи іншого фокуса. І такі маніпуляції з цією колодою карт це тільки підтверджують.
Ну і треба розуміти, реально, я це вже сказав, але треба ще проговорити. Іде величезний мануал з навчанням роботи з цією колодою карт. Ну це просто жесть, це максимально прикольно і круто. А от якщо ви мінімаліст і задались питанням, а яку ж таку колоду карт для себе підібрати, де все буде максимально очевидно, мінімалістично з точки зору дизайну, але при цьому цей дизайн буде маркованим. Колода карт Нок. Ось так виглядає сама коробочка, тобто ви бачите, нічого такого цікавого в ній немає, є невеличке тіснення, але в цілому максимально мінімалістично, скажімо так. Сам же дизайн колоди виглядає наступним чином. Тобто у нас є просто чорна рамка. Все це виглядає ось таким чином, і більш того скажу, саме в цей дизайн вшите маркування. Воно настільки неочевидне, з точки зору, дивлячись на колоду, ти ніколи не помітиш, що тут може бути система маркування, і це дійсно так. Я коли записував відео з цією колодою карт, ніхто не викупав, що саме ці карти марковані. Якщо ти, звісно, не знаєш, що ця колода карт маркована, ти ніколи не подумаєш, що вона маркована. Ось така історія. Максимально класна штука, максимально класний дизайн мені, як людині, яка подобається, якій подобається все чорне, якій подобається мінімалізм такий в межах якогось такого мистецтва. Для мене це реально класна колода карт. Я, до речі, реально дуже багато її використовую, не з точки зору, звісно, маркувальної системи. Я її використовую багато фокусів, фокусах і багато її використовую, коли треную ті чи інші якісь флоріші чи якісь тасування. Ця колода карт у мене завжди в руках. Вона зараз виглядає ось таким чином, тобто вона доволі стійка до тренувань. Ну і треба розуміти, що вона також маркована. Маркування тут я не скажу, де саме, тому що це буде, це буде дуже сильно негарно прояснити ситуацію, де саме тут може бути маркування, з урахуванням того, що воно у вас перед очима. Тому нічого не буду казати зайвого про цю колоду карт, просто скажу, що вона неймовірна. Ну і на заключення колода карт White Lions, яка була випущена для Девіда Блейна. Серія A. В чому фішка цієї колоди карт? Щоб ви розуміли, по-перше, вона у мене запечатана. Щоб ви розуміли, вона запечатана. Тобто я часто і плівочки з колод не знімаю, а ця в мене взагалі запечатана, я її навіть не відкривав. Вона маркована, у неї ось такий дизайн сорочки. Мені він не дуже сильно подобається, але треба розуміти, що він дуже сильно органічно виглядає, і в цю органічну всю історію вшита система маркування. Про це я теж дізнався, до речі, випадково. Я думав, що ця колода карт не маркована, але згодом вияснилось, що вона дійсно маркована, і все те, що в ній є з точки зору маркування, максимально класна історія. Більш того скажу, це дуже сильно рідка колода карт, яку зараз знайти майже неможливо. Тому вона топ саме в моїй колекції карт. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, вам було цікаво, інформативно, можливо, навіть пізнавально. Напишіть в коментарі, яка із цих колод карт вам сподобалась найбільше, тому що в мене тут, як ви зрозуміли, по цьому відео є певні фаворити. Можливо, фаворити з'явилися і у вас, чи можливо у вас у самих є марковані колоди карт, теж напишіть, які у вас саме є.
В чому прикол системи маркування конкретно ваших колод карт. І в цілому розкажіть, як вам такий формат відео, коли ми просто ось таким чином спілкуємось і робимо огляди на колоди карт. А ми зустрінемось з вами в наступному відео, тож не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати, не забувайте ставити вподобайки. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.